Шановне панство та панянство, ви на каналі Lana Moon і це гра Імперія Пазлів. В нас зараз буде війна альянсів. І, як ви самі бачите, наш український альянс зустрівся з болотянами. Тутті Фрутті їх звуть. І якщо українська спільнота ще пам'ятає, колись дуже давно, до 2022 року, ми навіть дивилися їхні огляди календаря подій. І там якісь ще вони відео робили. Та дякувати ці часи в минулому, коли ми то дивилися, і зараз ми можемо подякувати нашим українським блогерам, наприклад, Нілі з каналу «Хвилинка для гри», за її огляди українською мовою нашою солов'їною. А оцю трикольорову ганчірку ми прикриємо їхньою справжньою пикою, бо ніхто з нормальних людей не буде чіпляти собі на аватарку цю ознаку гноя, цю ознаку людожерства, занепаду, деградації тощо. Тож, тепер перейдемо до бою. І як ви самі тільки що побачили, був в мене синій кріс, зовсім непотрібного <laughs> кольору мені, з жовтеньким щось печаль. Але багато от фіолу, навіть кріс вон стоїть, червоний є. Тік, мабуть, варто прочистити наступним ходом, щоб не втратити той зелену трійку для Елканіна. Спочатку її, а тепер можна, мабуть, і прочистити. Червоний кріс. Так, ну дивіться. Я взяла раз, два, три, цілих три героя, котрі, типу, можуть відштовхнути. Джунна, Вівіка і ось Елканін. І два з них не відштовхнули засранство. Ну тепер як збирати той зелений кріс? Треба чекати. А тим часом вже ось лисиця та пішла поспати. Ну, відімре і, в принципі, ми і так не зможемо нікого до цього моменту вбити. Але вбивають вже ось стрілиці нас. Клята ця бонус, це мій самий неулюблений, ненавиджу стріли. Так, ну цей скинула, але зелений кріс ми поки що тримаємо, склався по-інакшому. Так, може це дозволить, ну, сліпоту поставить. Давайте подивимось. Ну і тепер один хід. Наступний ми можемо вже Елканіну збирати. Зелений. З жовтим все така ж проблема. От поназбирали і вже поскидували завдяки центральному тому ману свою. Забула, як його звуть. Прикиньте, регулярку забула, як його звуть. Так, ось Елканін заряджений.
Ману ми не скидали. Ну, давайте вбивати той центр. Якщо в нас то вийде. Ну, жирненький, жирненький він, звичайно. У мене він, до речі, теж є. Скляного немає, якщо не помиляюся. А ось такий костюм є. Думаю, може викачати його теж <laughs> повільного. Ладно, в мене фіолетових багато і так без нього. Тік. Мінус, нарешті. Жовтий почав виходити. У нас одна вже на одному ХП тримається. А оця, мабуть, швидка, котра справа, лікар з правого флангу. Так, джунчика дозарядити. А вона ж овер ХП робить, та ота зелена, ні? Ну, в будь-якому випадку прийнято рішення було бомбу підривати. Ще тримається на одному ХП, боєць мій, бачите. Так, я от тепер думаю, ну який фланг мені пробивати? Може, оцей лікаря, котрий заряджується зі швидкістю звуку і, ну, як тільки в нього там три камені пролітають, може його? Але тим часом ми теж вже наполовину вбиті. Вже пішов відлік часу. Ну, це я поза паузами, та, там, думаю, куди і що. Оп, Елканін воскресила центрального, звичайно. Ну і давайте його знову і знову вбивати. Залишається 3 хвилини. Забагато, може, думаю, але ну, хочеться якби правильний якийсь хід зробити, та, щоб не просто щось і якось. А ну, о, Вівіка відштовхнула, моя ж ти дівчинка. Молодець, нарешті, хоч хтось промігся. Жовтий будемо підривати, та от заряджена зараз буде сова в нас. Центр фіолетовий там ще не буде заряджений, та тому, може, зможемо його якось вбити. А, ні, не заряджена, щоб що вони ману забирають у нас. Стріли лупашать. Я, от, до речі, ту червону я згодувала, брала зеленого горгуліну, зелену брала з останнього обміну душ. Я її згодувала. Її в мене немає. А бач, вона як лупашить. <laughs> Ні, я не жалкую, що я її віддала, насправді.
Тим часом нас двоє залишилося. Сова хоч може прикривати своїми міньйонами, Елканін хоч сам себе лікує. Так, двох вбили, воскресять зараз одного когось. І знову вбивати по третьому колу, а вже залишилася хвилина. Ну, це означає, що, скоріш за все, ми... О, все, вийшла зі сну і всіх знову відлікувала. О, вже підсилене ушкодження пішло. Чи то нам допоможе якось? Чік. Бачите, як швидко вона заряджається? 30 секунд. Лисиця зараз знову в сон піде. А? Ну, мені б ще б хвилинку. Може, я обрала неправильний фланг для того, щоб першу знести. Наприклад, може, варто було віддати перевагу лівому флангу, а потім туди відправляти каміння і вбивати лисицю. Може, так якось. <laughs> Ха-ха! Дивіться, як шкода, як шкода. І лисиця там на парі ХП залишилася жити. І в мене поразка. Не вистачило хвилинки. Може, десь приблизно. <laughs> Пішла жалітися в чат. О, хотіла матюкнутися. <laughs> Потім оговталася і вирішила, що не варто. В нас все ж таки є правила не матюкатися, <laughs> не лаятися. Все. Але сказати про то я можу. <laughs> Та, ну що, я вирішила, що я візьму нового, а того недобивка, може, візьме інший гравець, котрий ще гірше за мене, якби поки що відбився, та? То вирішила, я тут залежно від центру брала. Тут центр лікар, типу, об нього можна зарядитися. Жовтий, саме жовтий, бо там два на полі жовтих центра, один з них гурік, а інша ось ця. Тобто гурік це для мене, ну, більш складна ціль.
А фіолетовий наче трохи он є. Так, діспелимо для початку, та? Отак от, а потім відправимо в сон. Ну, і наче заряджаємося, та непогано. Ось тут центр в сон, і будемо пробувати розбиратися з плечами. У нас он Річард, чи як його? Рігард майже заряджений. О-о. Слухайте, і я тут випадково паузу поставила, забула віджати, але ви самі бачите, нас всіх знесли. Лікар та вже відхилюватися збиралася, і, коротше, я вирішила втікати. Але, дивіться, плечі ми так нормально під'їли, то є вирогідність з другого етапу їх добити. Ну, типу, взяла dispel, лікаря dispel, взяла слизня, котрий буде ставити міньйонів суперникам, ну, від лікування. Є додатковий у вигляді Адалінди теж міньйони, тобто паразити, я маю на увазі, паразити. Оцей синенький в мене, якщо поставить мітку, то це може бути мінус один герой в суперника. Ну і блокувальник зок. Чудово б все було б, та, якщо був би нормально камінь. Дивіться, знову, як от в першому етапі, на початку дуже печально. Поки що давайте не в центр, може десь буде, пролетить камінець. От, наприклад, давайте спробуємо зелений. У нас три зелених, і вони мають все ж таки ось цього знести. Так, мінус один герой. Один, але дивіться, вона відлікувала отого інше плече. На жаль. На жаль. На жаль. Так, задіспелили оце їхню заборону. Ставимо паразитів. Вона центр може відштовхнути лікар, бо вона церковник. А ось цей, щоб не поставив нам фігні всілякої, давайте нехай йому зока і нехай скидає. Там. От в одного з самого слабких вкинула, і ну, це шотер, котрий мульт, то він, ну, добре лупашить, це вже мінус одразу герой в нас. Так, а щось камінь знову відімкнули, але ось навіть одразу кристал склався.
І вона цих міньйонів, та вона прямо з'їла. Вони такі добрячі. Але вона змогла їх подолати, ще й зверху накинути ХП. Це не айс. Так. Ну що з полем? Ну дивіться. Знову ж таки, збирається так туго. Так поки ми збирали, поки ми шукали той камінь, нас вже все позносили. Ну що це? Це, коротше, знову я не змогла добити. Що, по одному будемо зносити? По одному герою? Це не серйозно. Коротше, знову пішла жалітися. Не, пишу, що не моя війна. Щоб всі знали. <laughs> Бо хтось не знає, а от я от всім сказала, повідомила. Тотальна відсутність каменю, так. Ну, дуже зі скрипом. Ну, окей, давайте знову ж таки. Маю надію, що з третього разу ми його подолаємо. Це трошки позорненько, звичайно, але, ну, вже як є. І бачите, я взяла вже свою саму, мабуть, сильну команду. Ну, тобто алкаш там присутній. Два мегаміньйончика, підрізання під синій, та, і відштовхування, якщо Курил зарядиться оцього від фіолетового і такого ж добрячого шотера синього. Але знову, друзі, ну ви подивіться на це поле. Я мала надію, що ми хоч цього фіолетового доб'ємо, а просто жесть. Угу. І він нам поставив горіння. До речі, був в мене колись вибір обрати його, чи це обмін душ, чи то був призов долі, я вже не пам'ятаю, але я не віддала перевагу на його користь, когось іншого обрала. Але дивіться, як він просто, як бешений, нас палить. Нормально так, слухайте, варто було його брати. <laughs> Та капець, ну серйозно. Двох вже все знесли. А от би знести зараз оту, хоча б червону з краєчку, так під нею нічого нема. І лікар знову, мабуть, буде відроджувати. Вона швидко заряджується. Ну, феєрія. Просто. Це що, я зганьблюся ще раз? Я з трьох разів не зможу добити? Ну, друзі, що вам казати? Ви самі все бачите.
Ну, ви бачите це поле, бачите мої можливості. Це буває, ну, досить неприємно, це так бісить просто. І вона його знову, цього фіолетового, відхилює. <laughs> Там це бісить, ну, але ми нічого не можемо подіяти з цим. І ось ще й стріли. Та, мінус червоний медхаммер. Так, з трьох разів не змогла. Ну, маю надію... Ні, я вже сюди не піду. Маю надію, що хтось після мене добере. Ну, давайте покидаємо поки що в неї. Все одно вони всі на повному ХП. Того, що вона зарядиться знову і не має значення. Давай зелений, мабуть, туди, може, та, ага, ось. Ну, хоча б бомбу підірвемо, може, трохи Мар'яні зробимо шкоди. Угу. Хич. Ну і хич. Коротше, три рази. Отака в мене війна. І я маю надію, що не у всіх буде така війна, як у мене. А там подивимося. І я не матюкаюся. Зазвичай. <laughs> Ніколи. Так, ну тут Ден мені запропонував добити за мною, а я вирішила, що мої на цю війну цілі — це саме отакі. Десь один герой з двома ХП, з одним ХП. Оце моє. П'ятого навіть там не поставила. Щось виставляла, забула, з чотирма пішла на поле. А уявляєте, от буває таке, нема каменю, вона швидко заряджається і, наприклад, або в неї камінь летить, і вона швидко заряджається, та? І вона всіх відроджує. Ну, буває ж таке. <laughs> Добре, що не цього разу. Так, мене аж йокнула там. Так, все, перемога нарешті. Нарешті я перемогла хоч когось <laughs> з 10-го разу. Так, ну що, в мене один тап. Он якраз Ден пішов добирати. І я пропоную страховку. Може, якийсь маленький добив мені залишать. Оце, знаєте, великий ризик з моїми успіхами, що я поперлася туди, де 4 герої стоять. Ну, або 3,5, та, умовно кажучи. Ну, я вже збиралася спати насправді. Бо я на ранок могла не зайти в гру, то мені треба було хоч, ну, просто добив якийсь взяти, і я от, ну, ризикнула взяти непростий добив. Та.
Так, є щось синє, червоне теж є. Цікаво, чи нам варто, мабуть, порожнечу скинути. Угу. Щоб ману Х2 набрати. Тепер трошечки синього хочеться, ну, для Честера. І нам потрібно добрати отого зеленого вже, бо він вже заряджений. Так, є. Мінус. Давайте розбиратися з лівим флангом. І, ну, він же, до речі, оцей, я взяла Німу для нього, він же ж таунт ставить мітку оту, то я для нього Німу взяла. Ну, в принципі, це нам не знадобилося, бо ми його і так добили. Тік. Червоний або, ага, потім синій. Потім синій. Заблокувати їх. Цього, мабуть, одного камінця не вистачить. Та ладно, ми ще встигаємо до ульти отієї фіолетової. Що вона там робить, до речі? Може, після неї б ми не вижили? Допінали мого лікаря. Блокуємо і блокуємо на 6, хоча, може, 5 хоча б ходів, і це є прекрасно. Тепер за цей час треба зібрати потрібний камінь та їх вже закінчити. Ну і все. Відповідно, потім буду молитися на Бога рандома цієї гри, щоб всі відбилися краще набагато за мене. І тоді в нас все вийде. Треба в наступних опитуваннях на офіційному сайті цієї гри запропонувати ідею, щоб вони щось там зробили, якусь кнопку, котра дозволяє виключити з підбору певні альянси, певні країни, може навіть. Ну от, оцю країну, країну гній, оцю виключити з підбору, бо зустрічати їх неприємно. Я думаю, багато хто виключить їх, вимикне. Виключить з підбору, вимикне їх, і вони будуть один з одним тільки. <laughs> Мені здається.
В більшості зустрічатися. Ну, поки що така в мене позиція в таблиці. З нашого альянсу багато ще хто не відбився, будуть, мабуть, зранку це робити. Ну, а загалом ми перші все ж таки почали активніше відбиватися, бо ми випереджаємо по балах. Але я так більше вже витратила. Ну, це результат нічний, та, десь 12 чи година ночі, але таки зранку, за годину до закінчення війни, я зайшла в гру і побачила, що ми на 1000 відстаємо. Різниця була 18 атак, тобто в них один бій залишався, в нас ще 19, і, ну, майже 1000 різниці. І, коротше, друзі, через секунду буде результат, який в нас стався. Юху! Друзі, таки перемога. Вова, вітаю тебе з топом. В мене он який ефірка навіть. І це приємно. Далі подивимося, за які такі мені заслуги <laughs> цю ефірину дали. Просто красені. Та красуня незламна переломили хід подій. В кінці так добряче влупашили, прям дотиснули і здобули перемогу. А моя оборона, давайте подивимось, чи вона хоч відпрацювала хоч якось. Так, ось один шот був на мені. Ще один шот на мені. Ну, ви ж бачили, на самому початку я показувала вам свою оборону з алкашем посередині. Ось ще один шот на мені, та і все. Коротше, три шоти. І на якому ж я місці? Та це ж топчик. <laughs> Саме останнє з 20. Буває, але всі інші молодці. Прям я вами дуже пишаюся. Ви просто фантастичні, неймовірні. Так, це ще плюс 5 у скринічку війни. Збираємо далі. Друзі, ну а я вам дякую за перегляд. Слава Україні! Слава нашим захисникам, захисницям нашої країни. Донатимо на нашу армію, не буває маленьких донатів, і допомагаємо тим, хто потребує нашої допомоги. Все, друзі, на все добре, побачимося, я гадаю, у неділю на стріму таки буде стрім. Бережіть себе, друзі, до зустрічі!